Початок апокаліпсису очевидний. Люди готують бункери і станції життя під землею, під водою, у космосі та сховища судного дня із запасами їжі. Божі пророки передбачили, що люди підуть за антихристами та лжепророками. Тому будуть війни, а далі ще страшніше – мегаземлетруси та астероїдні удари. Бог посилає своїх пророків, щоб спасти вас. Якщо ми ходимемо шляхами Божими, ми будемо в благословенні, житимемо та матимемо життя вічне. Для цього і прийшов Ісус Христос. Для цього Бог посилає апостолів, пророків, учителів, які звіщують істину Божу, тому що Слово Боже понад усе. Воно на першому місці. Зберігайте откровення Боже, завіт Божий, і матимете благословення. Якщо порушуватимете заповіді Божі, не шануватимете Бога, матимете ідолів, чинитимете зло, прийде прокляття. Вибір у людей. Ми, Церква Слово Боже, запрошуємо вас на біблійну онлайн-конференцію в неділю. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Не пропустіть можливість покаятися і підготуватися до найперших подій. Нехай благословить вас Господь, щоб ви зрозуміли і почули, що Бог вам говорить через усіх посланців і пророків, тому що це касується кожного.